Чиновничих кабінетах. Звісно, завжди принцип європейської країни знаходяться в тій, я би ніколи в житті по деяким не, не подумав, що вони можуть без децентралізації влади нічого не вийде.
Вже сьогодні Верховна Рада збереться на позачергове засідання. Депутати мають намір у першому читанні розглянути проект президентського закону про внесення змін до Конституції України в частині децентралізації.
Так
Крім того, президент вкотре підкреслив, що проект змін не передбачає ніякого особливого статусу для Донбасу.
кажемо, це тільки по рішенню суду, причому конституційного, має відповідати критеріям.
Крім того, в оновленій Конституції не буде норми, яка закріплює подібний статус окремих міст. На думку голови держави, децентралізація – єдиний ефективний метод розвитку громад, адже народ самостійно повинен мати можливість впливати на владу. Чиновник в Києві не може знати проблем регіону.
Не може дядько в Києві знати, що робити в селі. І навіщо йому це? Навіщо концентрація грошей і прав, якщо ти не можеш дійти до людини, спитати її, чого вона хоче, і визначити це пріоритетом своїх дій?
Всі ж спекуляції навколо процесу передачі влади на місця Петро Порошенко вважає нічим іншим, як намаганням Російської Федерації дестабілізувати ситуацію в країні.
Дурниці, яких там немає. І намагаючись... Є така баба Яга, яка проти. Хто перший проти наших змін до Конституції?
Путін.
Росія. Вона хоче, щоб ми в неї питали дозволу, як нам робити нову Конституцію. Вибачте, я як президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, гарант Конституції, ніколи не дозволю, щоб Конституція писалася ззовні.
Інші речі.
На думку голови Верховної Ради Володимира Гройсмана, зараз Україна має унікальний шанс, щоб докорінно змінити систему управління, яка за двадцять чотири роки незалежності так себе і не виправдала.
України. Проекті Конституції записано особливості місцевих. Не тільки окупувати частину території України. Саме головне. Як можна навести лад в країні, в якій люди відсторонені від прийняття рішень на місцевому рівні, коли всі кошти і економіка заведена на центральний рівень до Кабінету міністрів, і кожна громада сьогодні потребує ресурсів? Як можна зробити перетворення без українців?
Не пасе задніх у процесі децентралізації і Житомирщина. В цьому переконався віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, який особисто поспілкувався із представниками громад нашого регіону.
Житомирщина першою прийняла перспективний план. Житомирщина сьогодні рухається попереду процесів, які стосуються об'єднання громад. Вона показала сьогодні результат, тому що вже кілька громад йде на вибори місцеві. І саме головне, рух по об'єднанню, він продовжиться. І головне, що сьогодні вже бюджет дві тисячі шістнадцятого року буде складатися за рахунок того, що люди бачать, скільки потрібно, на які пріоритети виділити ці кошти.
Голови новостворених громад Житомирщини вже зараз говорять про переваги децентралізації. На підтвердження своїх слів наводять конкретні факти.
У нас буде фінансуватися один об'єкт – це реконструкція, санація дитячого садка. Вартість проєкту півтора мільйона гривень. Ми включені у перелік об'єктів.
Уже розпочали тендерну процедуру, і це буде першим кроком на підтвердження необхідності і самого процесу децентралізації.
Варто зазначити, що, за словами президента України Петра Порошенка, децентралізацію підтримують сімдесят п'ять відсотків українців.